Друзі, доброго вечора всім. Всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні десяте вже травня, п'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, вже майже вечір, друзі, так що запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Ми зараз знаходимося на вулиці Уляни Кравченко, переходимо на вулицю Степана Бандера, вниз до церкви Святого Миколая і до центральної площі. Подивимося, який Трускавець у вечірню пору. Ось це готель «Кардинал», новий, в минулому році тільки відчинений. І тут будується будинок на вулиці Бандери. Колись тут була якась стара будівля, зараз її розбирають, встановили кран і буде житловий будинок. В готелі «Кардинал» можна купляти зараз апартаменти, продаються вільно. Готель нещодавно відкрили. Ціни тут однокімнатний двохмісний номер коштує тисячу чотириста гривень для однієї особи за добу, для двох тисячу дев'ятсот. Однокімнатний двохмісний півлюкс коштує тисячу п'ятсот гривень, для двох дві тисячі сто гривень і двохкімнатний двохмісний люкс коштує тисячу шістсот гривень для однієї особи і дві тисячі триста для двох. У вартість номера входить проживання, парковка, Wi-Fi. Також за додаткову плату можна придбати комплексне харчування, сніданок триста п'ятдесят гривень, обід чотириста і вечеря триста п'ятдесят. А праворуч вже від нас, також вулиця Степана Бандери, знаходиться новий сучасний готель Раймонд. Зараз розповім про ціни, які там вас очікують. Місний стандарт – це ціни за номер за добу. три тисячі сто гривень це зі сніданками і три тисячі дев'ятсот гривень сніданок плюс вечеря. Покращений стандарт три тисячі триста гривень за добу для двох зі сніданками, а сніданок плюс вечеря коштує чотири тисячі сто. Люкс коштує тут три тисячі сімсот гривень за номер і зі сніданками, і сніданок плюс вечеря коштує чотири тисячі п'ятсот. Найдорожчий представницький коштує зі сніданками п'ять тисяч чотириста за добу, і сніданок плюс вечеря коштує шість тисяч двісті. Ну, праворуч від нас вже знаходиться готель Оранта. Ці всі готелі дуже близько до бювету. Тут фактично, ну, кілька хвилин. чотири-п'ять хвилин і ви вже біля бювету. Так виглядає готель Оранта. Ціни тут: одномісний номер коштує чотириста п'ятдесят гривень за ніч для однієї особи. Так, стандарт двохмісний для двох осіб коштує від сімсот п'ятдесят гривень за ніч. Стандарт покращений Також для двох осіб від вісімсот гривень за ніч. І покращений двохмісний номер коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Це для трьох осіб, два односпальні ліжка і диван. І також напівлюкс коштує тут найдорожчий для чотирьох осіб, двомісне ліжко, розкладний диван коштує від дев'ятсот п'ятдесят гривень за ніч. У вартість номеру включено смачний сніданок, користування автостоянкою, Wi-Fi, інтернет. Я вам скажу, недорогі ціни, як відносно, ну, близькість до бювету. Ну, я не говорю про Раймонд чи Кардинал, але Оранта. І бачу по фотографіях номери так, в такому ніби гарному стані, але це можуть бути фотографії і зроблені кілька років тому. Невідомо. Ну, головне, що вже в них працює їхній сайт. Колись я заходив і не працював, і я не міг дізнатися навіть, які там ціни. Потрібно було заходити на букінг, ну, але вже працює. І, друзі, власники готелів, обновляйте ціни регулярно на своїх сайтах, бо деколи заходиш, сайти-посередники знають ціни, а у вас там ціни дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі двадцять другого року, і не зрозуміло. Люди не завжди хочуть дзвонити, вияснювати там десь, розпитувати, які ціни. На деяких, навіть, скажу вам, дорогих готелях, санаторіях взагалі цін нема, потрібно тільки бронювати, і там вам розповідять, ну, скажуть, які ціни по телефону. А так, ну, краще, я думаю, що було, щоб можна було побачити на власні очі, прочитати, подивитись. Багато людей шукають інформацію іменно в інтернеті і хочуть знати все. Ось такий вечір на курорті, людей небагато, але теплий вечір, я вам скажу. Праворуч від нас музей історії Трускавця. В попередньому відео я розповідав місця, де Трускавці, куди можна сходити, щоб подивитись, де зробити селфі. Досить багато є цікавих місць, друзі. Тепер я ще не розповів, вчора в одному відео є у Трускавці, ну, ще не відкрили, але буде. Колись був динопарк, ну, парк з динозаврами, там біля карпатської столиці по вулиці Сагайдачного. Ну і в цьому році також щось буде, там вже загородили територію. І щось буде, напевно, знову парк динозаврів, якихось атракціонів. Ну, це відпочинок для дітей. Не знаю, встановили великодній ярмарок, але він, друзі, чомусь не працює. Не знаю чому.
чи немає е, власників магазинчиків, ніхто не хоче брати це в оренду, оскільки знають, що немає на курорті багато людей, тому не просто буде відбити оренду, заплачену за цей кіоск. Це бульвар Торосевича, дорога до бювету. Ну, бювет вже, напевно, зачинений зараз, вже близько восьмої години вечора. Каштани цвітуть, небо затягує хмарами. На суботу обіцяють невеликий дощ і хмарність. А в неділю буде знову гарна сонячна погода, єдине, що тільки плюс чотирнадцять, друзі. Синоптики непередбачувані, раз говорять так, раз говорять так. І не можуть вгадати точну погоду з температурою на кілька днів. Добрий млинець, кав'ярня Раймонд, ну і знамениті старовинні вілли у Трускавці, Вілла Моцарт, парк-готель. Також можна покататися діткам на такому маленькому поні. Давно я їх тут не бачив. І є також ресторан «Шухляда» з літньою терасою в самому центрі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Гарний спокійний вечір. Ліворуч від нас Римо-католицька церква. І ще один недобудований торговий центр. Ну, його добудують, бо будівництво йде шаленими темпами. В цьому році почали, і я думаю, що до кінця року закінчать будівництво і фасадні роботи. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!